Всім привіт! Ми продовжуємо грати в лінію фронту. На момент запису цього відео вже проходження натиску на цьому аккаунті завершено. Так що я з чистою душою буду спокійно грати в лінію фронту. До речі, цікава така пропозиція, можливо, може таке за... Чому не взяти на цьому режимі, не зробити таку ж саму механіку, як на натиску? То можна вибирати техніку на початку бою. М-м, димова завіса. Хороша річ, якщо ти намагаєшся когось відстрелювати або ведеш певні захвати територій. Якось, наприклад, наш Прожетто, який поїхав брати зону А в свої руки. Він повинен розуміти, що він не візьме зону. По ньому будуть прилітати артобстріли з усієї карти. Ні, друже. Я знаю, як у тебе там по швидкості зарядки твого цього. Угу. Прокатуємо вперед.
Я їду на захват. Або захоплення. Я просто граю безліч ігор, де назва може відрізнятись. Ах. Проводимо захоплення. Хе, пізно ти надумав. Базу взяли. Польовий ремонт. А що ще нам потрібно для хорошої гри? Я надіюсь, я до ремонту доїду. Без певних проблем. Да, доїхав. Я, до речі, дещо про цей режим трішечки не знаю. Наприклад, чи снаряди, які я використав, наприклад, голду, якщо їх відновив, то вони витрачаються чи ні?
Ненавиджу цього Е шістдесят п'ятого Звілінга. Такі наглі на ньому грають люди. Кудись завжди вриваються, десь когось намагаються прикончити власноруч. У мене він і в самого є на одному із аккаунтів, однак. Давайте. Так, чекаємо. Він теж польовий ремонт, мабуть, викликав. Ну, це ж добре, якщо зону Б захоплено. <coughs> А я не можу пробити. У мене не голда, то я не можу пробити. А ти думаєш, він там один чи що? Я не повинен ще досі був світитись. Ну, номад по мені кинув.
Там ще й обсидіан. Угу. Давайте попугаємо, да? Хай не їдуть сюди. Накинемо туди зараз.
Триває захоплення зони С. Ми отримали підкріплення.
<laughs> Арта, спасибо. Не пробив.
Ти польовий ремонт. Триває захоплення зони Е. Зону С захоплено.
Я не знаю, де цей ТСК. Можливо, він мені взад катить. Ой. <laughs> Ей. Я все рівно ТСК нічого не зробив, так що не віддався при те.
Готові до висадки.
Ну, яке попадання, ну. М. Так, по мені можуть арту кинуть, так що.
О, з підпалом. Щось якось пролагом горить. Ну ти вообще.
До встановлення димової завіси готові.
Походу.
Сапери прибули та готові до мінування. Ми дісталися артбатарей супротивника.
Що там у нас? А, ні. Раніше це писалося тільки тоді, коли хтось стріляв по артбатареї. Як я пам'ятаю. Скорпіон хорош. Однак ти втратиш через це майже всього себе. Попав. Ну воно вистрілило. Тримай. Один-один. Я не зміг поставити міни, так як мій союзник поставив міни. О. Ні, не попав. Не попав. Кину собі дими.
Можемо провести польовий ремонт. Триває захоплення зони Ф.
Ми отримали підкріплення.
Ну, з мінами, я думаю, мене не зарашить. Якщо я вчасно їх прожму, звісно.
Ми захопили зону Д. Скоро буде завдано авіаудар. До встановлення димової завіси готові. Зону Ф захоплено.
Якщо у вас є світло, то ви взагалі в димах це просто бог. Попав. Я вже не встигну вистрілити так, щоб мене не побачили.
Можемо провести польовий ремонт. Наш генерал вступає в бій.
Наш генерал вступає в бій.
<laughs> Майже розбився знову. <laughs> Закінчуємо лише по одному. Так, дев'яточка. Шикарно.
До встановлення димової завіси готові.
Ну, мене зараз уб'ють, мабуть. Не попав. Блін. Ну я поставив, звісно.
Наш генерал вступає в бій.
Однак. А якою ціною, ну?
Готові до висадки.
А цей раз мені видали ситуативні ці навички, які, мабуть, допомагають лише при стоячому положенні в кущах або міні-ріву.
Ми отримали підкріплення.
Хм.
Ми ведемо вогонь по артбатареї п'ять.
О, до побачення. Ну, вони правильно роблять. В нас трішечки також туплять. Є, є трішечки.
Готові до висадки.
Не знаю, куди навіть поїхати. На сюди. Все рівно, мабуть, з дуже малим шансом ми тут переможемо. Це хіба що зараз знесуть п'яту, потім третю. Куди я за... зараз і прямую насамперед.
Наш генерал вступає в бій.
У нас більше генералів, майже цілковито в нас можливостей набагато більше. На мене гікавка напала, вибачаюсь.
Можемо провести польовий ремонт. Сапери прибули та готові до мінування. Ми ведемо вогонь по артбатареї три. До встановлення димової завіси готові. Ми ведемо вогонь по артбатареї два. Наш генерал вступає в бій.
Я не знаю, мабуть, ось сюди кину кудись.
Наш генерал вступає в бій. Ми ведемо вогонь по артбатареї чотири. Ціль два знищено. Ми знищили чергову артбатарею. Залишилася лише одна. Наш генерал вступає в бій. Наш генерал вступає в бій.
Ну я вистрілив, но я не встигаю, мене артою накрили. Там одна тичка залишилась, одна.
Ми ведемо вогонь по артбатареї три. Готові до висадки.
Я вже не знаю, на чому мені тут далі навіть грати. А, я ТС-ку ще підганяв.
Ого, куди мене відкинув. То вам просто вірватися в одну із цих дот і все. Он, вже добивають, мабуть. Все, перемога. Навіть виграли. Хоча я сумнівався в цьому. Е, не попав. Потрібно було по бурсуку стріляти. Певною мірою ми дійшли до перемоги. І взяли десятий рівень. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео.